Заробляти, вирощуючи на дачних ділянках та власних городах фрукти, овочі та зелень. Як отримати дохід з умовних 10 соток та де взяти гроші на розвиток сільськогосподарського бізнесу, про це розкажемо далі.
Я у цьому році понасаджувала все, все в мене є. І кукурузка, і соняшник, кормовий буряк, там і квасолька, і гарбузи такі, і кормові, і солодкі всякі. Тут у мене ось кавун посаджений, динька. З цієї сторони теж кавуни й дині. Це ще пізня в мене кукурузка тут посаджена. О, там далі в мене є капусточка, брокколі, перчик. Садимо усе. А з цієї сторони у мене полуниця різних сортів, яку я вирощую вже третій рік і продаю людям, які приїжджають до мене із Сагунівки, із Червоної Слободи, із Черкас. В цьому році добре, я клубніку продала, та й можна сказати, що на зиму вже, як то кажуть, на опалення собі заробила.
Світлана Рідченко зібрала 280 кілограмів цибулі. 170 із них планує продати. Каже, надлишковий урожай є завжди, а грошей зайвих не буває. Середня вартість сортової цибулі в серпні, за даними Мінфіну, склала 42,5 гривні. Тож орієнтовно можна заробити близько 7 тисяч. Кожну зароблену копійку вкладає в майбутній урожай та домашнє господарство.
Для себе ми в цьому році посадили цибулю, картоплю, трішки моркви. Після цибулі плануємо посадити клубнику, так як цибуля хороший попередник. Лишнє то стараємося продати, тож своїм знайомим, там на роботі комусь. Там у нас є групи, яких ми можемо викладати, що там кому потрібно, бо не всі в селі, наприклад, займаються вирощуванням якихось овочів чи фруктів.
Як правило, селяни свою продукцію збувають на оптових базах або ж везуть на місцеві організовані ярмарки, розповідає директор комунального підприємства «Черкаські ринки» Тарас Кібало.
Вони стають на території ярмарку, приходить касир комунального підприємства, який оформлений на роботу з касовим апаратом, це мобільний касовий апарат, підв'язаний до системи податкової. Вот. Як тільки вибивається касовий чек, віддається касовий чек за місце, за здійснення ярмаркових послуг, віддається реалізатору або товаровиробнику продукції, І за що реалізатор вносить сплату? Це складає 38 гривень за квадратний метр в день. Стоять ось люди, да, в нього тут 4 квадратних метри. Він заплатив 120 гривень до бюджету міста.
Фермерські ярмарки працюють протягом усього року, каже Тарас Кібало. Якщо людина вже вирішила пов'язати свою діяльність із сільським господарством та торгівлею, то в неї на кожен сезон є свій товар.
От він розпочав з клубники. Це саме перша ягода, яку ми всі чекаємо навесні. Потім після клубники пішла малина, смородина, пішли перші огірки, потім пішла молода капуста. Потім після молодої капусти огірки, помідори. Завершує цей весь циклічність сезон, це огірки, помідори, бо тому що ціна на них низька, вони всіх є. Люди у нас в Черкасах теж займаються солінням, хто закатки, хто ета, спродалися. Але фермер не дурак, бо фермер він любить працювати. Він літом бере ці огірки, бо в нього їх багато, він не співає їх спродувати, він їх засолює. Разом потім солить капусту, потім солить помідори, кавуни. У нас на Черкащині це, оказується, буде друга Херсонщина. Вирощують кавуни також на закваску. Пройшло, продало до Нового року, спродали ми всі свої соління. Потім йде перший місяць затишшя. Ну, там десь січень, лютий, з середини лютого люди починають потихеньку виходити, тому що у нас змінилася погода, починає рости зеленушка, петрушка якась на городі.
Людина, яка везе на ринок свої овочі, фрукти, має взяти довідку із сільської ради, що проживає саме в цій місцевості і має землю, на якій може виростити городину. Річ у тім, що в Україні діє спрощена система оподаткування саме для фермерів і селян, які вирощують продукцію, каже начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Черкаській області Володимир Жаврід.
По продукції рослинництва, так, якщо фізична особа здійснює продаж надлишків власновирощеної продукції рослинництва, то такі доходи не оподатковуються, якщо сукупно за рік не перевищують 12 мінімальних заробітних плат. Ну, враховуючи, що у нас 8 тисяч гривень заробітна плата мінімальна, так, станом на 1 січня цього року, то це 96 тисяч гривень. Тобто до 96 тисяч гривень фізична особа може продавати власно вирощену продукцію без оподаткування, але власно вирощену саме на своїх власних земельних ділянках. Якщо перевищує цей розмір, то повинна подати до податкову декларацію відповідно про майновий стан і доходи і суму перевищення задекларувати і сплатити з неї 18% податку на доходи фізичних осіб і 5% військового збору.
Якщо продаж сезонних овочів і фруктів не додатковий заробіток, а основний, то можна вирощувати і продавати сільгоспродукцію як ФОП. Втім, треба слідкувати за обмеженнями, встановленими для другої та третьої груп.
В першу чергу це по сумі доходу, яка може бути отримана протягом року. Для другої групи платників єдиного податку це обмеження складає 6,7 мільйонів гривень на рік. Для третьої групи 9,3 мільйона з лишком.
Новоствореним малим господарствам, які володіють або орендують до 500 гектарів землі, важко отримати кредит від банку, каже голова правління фонду часткового гарантування кредитів в сільському господарстві Олег Приходько. Тож, якщо потрібна додаткова застава або фермер хоче більшу суму, ніж банк йому готовий запропонувати, тоді є можливість отримати гарантію фонду. Цю гарантію банк може використати як частину застави для позичальника. Нині фонд гарантує до 50% фактичної заборгованості позичальника і співпрацює з усіма кредитними програмами для сільгоспвиробників. Таким чином, у малих фермерів є можливість скористатися декількома державними інструментами для того, щоб отримати кращий доступ до фінансування.
Позичальник може звернутися за мільйоном гривень, наприклад, кредиту, а от банк йому погодить, та, якби, і в межах цього мільйону він до 50% застави або потенційної застави, яку би він вимагав, да, від позичальника, він використовує нашу гарантію, да, тобто без застосування там якби якихось додаткових інструментів фермера, або там щось може додатково просити ще фермера, в залежності від процедур банку.
Василь Коцюбайло після звільнення ЗСУ відкрив тепличний бізнес. Цією справою займався ще до повномасштабної. Тоді мав 3 теплиці по 5 соток. Каже, вони були саморобні, дерев'яні. На розвиток тепличного комплексу подався в Міністерство агрополітики і отримав державний грант на 7 мільйонів гривень.
Землі 2,9 гектара, теплиці на сьогоднішній день 20 діючих і 12 добудовуються. Загалом буде 32 теплиці. Родить хорошо все. І помідор родить, і перець, і огірок. Бізнес це є, ну, якщо їм займатися, то він завжди буде вигідний. На сьогоднішній день у нас кліматичні такі умови, що в відкритому ґрунті не завжди щось родить. І, ну, це дуже багато треба хімії внести, щоб воно щось в відкритому ґрунті виросло. В закритій в теплицях більш екологічно чистий продукт <laughs> вирощується. Беруть місцеві підприємці, прямо сюди приїжджають, там доставляю. Є в Черкасах на фермерському ринку місце, де продаємо свою продукцію. А так ще поки із мережами є багато пропозицій, що можна заключати договір, ну ми ще не готові.
У Міністерстві економіки, довкілля і сільського господарства кажуть, що максимально намагаються вибудувати екосистему різних програм підтримки агровиробників для того, щоб вони могли вирощувати врожай, купувати нову техніку, брати гранти на обладнання для переробки і також на розвиток таких напрямків, як теплиці, сади і багаторічні насадження.
Для початківців, да, тобто у нас є програми мікрогрантів «Власна справа».
де, по суті, там можна до 1 мільйона гривень отримати грошей на відкриття власної справи. Тобто якраз це є приклади, коли люди якраз беруть на ці гроші, беруть, там, відкривають маленьку теплицю, починають виробництво, потім, відповідно, вже під це можна взяти кредит 5-7-9 на розвиток, взяти додатково грант на розвиток тепличного господарства, потім зробити свою якусь маленьку переробку, там умовних ягод, да, там можна там не просто ягоди продавати, а робити там джем. На джем можна взяти тоді вже гранти на обладнання, щоб його робити, взяти грант на розвиток переробного підприємства. Загалом там позиція Мінекономіки – це максимально підтримувати якраз розвиток агропереробки з більшою високою доданою вартістю, щоб аграрії заробляли не просто на сировинному експорті, а якраз там на експорті більш дороговартісних продуктів, і таким чином заробляли і більше як бізнес, і люди отримували більше зарплати, а держава, відповідно, більше надходження до бюджету.
Те, що починається як хобі для додаткового прибутку, з часом може перерости у власну справу. Серед найбільш перспективних напрямків малого аграрного бізнесу – сади, теплиці та ягоди.